Ціни на продукти можуть підскочити перед Новим роком. Перед різдвяно-новорічними святами в Україні можуть суттєво подорожчати продукти. Якщо до 10 грудня страйк польських перевізників на українсько-польському кордоні не завершиться, то українцям доведеться викласти значно більше, аби накрити святковий стіл. Про це заявив заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Уже зараз імпортні продукти підскочили в ціні, адже зросли витрати на їхню доставку в Україну. Овочі і м'ясо із борщового набору забезпечує внутрішній виробник, і здорожчання їм не загрожує. А ось за банани, цитрусові, рибу і морепродукти, корми для тварин доведеться викладати щоразу більше. Вибуховий день ЗСУ. Гаряче привітали окупантів із Днем ЗСУ у тимчасово окупованих Луганську та Донецьку. У Луганську вибухнув і загорівся автомобіль, у якому перебував один із ватажків місцевих терористів, так званий депутат самопроголошеної Народної ради Олег Попов. Повідомляють, що він не вижив. А у Донецьку пролунали одразу кілька гучних вибухів. Після них небо затягнуло чорним димом. За попередньою інформацією, палають цистерни із пальним. Повітряні сили відбили чергову атаку шахедів. У ніч на середу українські повітряні сили знищили 41 російський ударний дрон «Шахед». Загалом під час чергової масованої атаки росіяни використали 48 безпілотників. Запускали їх із тимчасово окупованого Криму та Курської області Росії. Для відбиття атаки залучали винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Саме на їхньому рахунку більшість збитих російських мопедів. Нацгвардійці уразили рідкісного витязя. Найдорожча втрата росіян від одного українського FPV-дрона. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко опублікував кадри ураження пускової установки новітнього російського зенітно-ракетного комплексу С-350 «Витязь». Цей комплекс взяли на озброєння лише у 2020 році. Його вартість оцінюється у 125 мільйонів доларів. На свій рахунок записали цінний трофей бійці 11-ї бригади Національної гвардії України. Дрон, що коштує тільки кілька сотень доларів, передав гвардійцям фонд Стерненка. Американська допомога під загрозою. Президент Володимир Зеленський з невідомих причин в останню мить скасував онлайн-брифінг для американських сенаторів. Глава держави мав розповісти про ситуацію на фронті та про потреби Києва у зброї. Виступ Зеленського планували напередодні голосування щодо виділення нового пакету допомоги у 111 мільярдів доларів. До нього має увійти не лише фінансування потреб Києва, а й гроші на допомогу Ізраїлю, на облаштування південного кордону США та кошти на підтримку Тайваню. Республіканці уже заявили, що не підтримають законопроєкту. Президент Байден назвав можливу відмову від фінансування України абсолютним божевіллям.
Путін вирушив у близькосхідне турне. Російський диктатор Володимир Путін прилетів із візитом до Абу-Дабі, столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. Це четвертий закордонний візит Путіна з березня, коли Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт. В Еміратах він зустрінеться із чільником держави, а потім вирушить до Саудівської Аравії. Під час поїздки диктатор планує обговорити нафтовий ринок, а також питання Ізраїлю та Палестини. Обидві країни, які відвідує Путін, не ратифікували Римського статуту, тож арешт за ордером МКС йому не загрожує. Венесуела може розпочати війну. Нова війна може спалахнути у Південній Америці. Президент Венесуели Мадуро заявив, що західна частина сусідньої Гаяни, регіон Есекібо, має стати 24-м штатом країни. Напередодні у Венесуелі провели референдум. На ньому 95% громадян начебто проголосували за включення Есекібо до складу Венесуели. За дорученням Мадуро, венесуельський державний нафтовий концерн розпочне видавати ліцензії на розробку нафти в багатому на природні ресурси регіоні сусідньої держави. Прогнозують, що наступним кроком стане військова агресія. Збройні сили Гаяни мають 3 батальйони. Водночас у Венесуели є щонайменше 6 дивізій. Тейлор Свіфт – людина року за версією Time. Популярна американська співачка Тейлор Свіфт стала людиною 2023 року за версією журналу Time. Цьогоріч її треки найчастіше слухали на платформі Spotify. Загалом більш як 26 мільярдів разів. Це принесло 33-річній співачці близько 97 мільйонів доларів. Як поп-зірка вона вже є в компанії поруч з Елвісом Преслі, Майклом Джексоном і Мадонною. Як бізнес-леді вона побудувала імперію вартістю за деякими оцінками у понад мільярд доларів. Саме так журналісти Time аргументують свій вибір. На звання людини року у 2023-му претендували, зокрема, російський диктатор Путін, китайський лідер Сі Цзіньпін, король Великої Британії Чарльз III та Барбі. У Києві відкрили пам'ятник Олександрові Мацієвському. У День ЗСУ в Києві урочисто відкрили пам'ятник Герою України Олександрові Мацієвському. Його цинічно розстріляли окупанти у березні цього року. Скульптуру встановили на території Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця». На церемонію запросили родичів загиблого героя, матір Параску та дружину Юлію. Аби достовірно відтворити героя, автори проєкту використовували пластилін, глину, силікон та комп'ютерні технології. А найбільш важливо для митців було відтворити останній погляд захисника. Відео розстрілу полоненого українського воїна потрапило у мережу 6 березня. В останню мить життя Олександр Мацієвський промовив «Слава Україні!».
Україна відзначає День ЗСУ. До того, хто поводився добре, прийде Святий Миколай, а до того, хто був нечемний, прийдуть ЗСУ. Такими словами привітав Володимир Зеленський Збройні сили України із черговою річницею створення. Із професійним святом привітав армійців і головнокомандувач Валерій Залужний. Завдяки вам я знову і знову переконуюсь, якби важко нам не було, але точно не буде соромно, наголосив він у своєму зверненні. Подякував воїнам за міцність і командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Допоки Збройні сили б'ються за Україну, б'ється і її серце, зауважив Наєв. Цього року після переходу на новоюліанський календар День ЗСУ вперше збігся з Днем Святого Миколая.